Ігнацій Ян Падеревський, уславлений піаніст і композитор, був вихованцем Варшавського музичного інституту і стажером провідних берлінських та віденських майстрів музики. Але його перші кроки до фортепіано, пов'язані з Україною і Поділлям, був у Курилівці Хмельницького району, був розташований родинний маєток батьків. Падеревський гастролював у країнах Європи і Америки і, подібно Ференцу Лісту, полонив своєю грою королівські двори і демократичну публіку. Власне, цю інформацію зі світлин, а також з промови консула Республіки Польща в Україні пана Доміана Чарцінського вперше аналізували молоді подільські музиканти, які зібралися на презентацію, організовану за клопотанням обласної організації спілки поляків в Україні, яку очолює пан Францішек Міцінський. Юрій Портний тут вперше виконував твори Ігнація Падеревського, студенти Хмельницького музичного училища імені Заремби класу Лариси Гавриленко, пісні Фредеріка Шопена, а Тетяна Білова-Вайс дарувала поезії Марії Конопніцької. Усе творило атмосферу мистецького піднесення і радості відкриття імені славетного музиканта-земляка, якому, до речі, у певний період свого феноменального життя вдавалося поєднувати музику з діяльністю прем'єр-міністра Польщі.